Вітаю! Про головні події четверга вже готова розповісти команда Першого Подільського. Тож про важливе у підсумковому випуску новин чотирнадцятого серпня. Додому із російського полону повернулися вісімдесят чотири українця. Цією радісною новиною поділився глава держави Володимир Зеленський. Серед звільнених цивільні захисники Маріуполя та ті, кого утримували росіяни із дві тисячі чотирнадцятого, дві тисячі шістнадцятого та дві тисячі сімнадцятого років. Майже всім із обміняних потрібна медична допомога. Також президент анонсував про те, що готуються ще обміни. Дипломатична робота триває. Володимир Зеленський проводить зустріч із представниками країн-партнерів. Зокрема, глава держави підсумував результати шостого засідання коаліції охочих. Також разом із партнерами підтримали зусилля президента США Дональда Трампа заради закінчення війни, припинення вбивств і досягнення справедливого і тривалого миру. У межах засідання узгодили наступні кроки та домовилися й надалі працювати в тісному контакті між Україною, усією Європою та США. Дякую всім, хто докладає зусиль задля справедливого завершення цієї війни.
Звісно, ми обговорили сьогодні ситуацію на полі бою. Я сказав президенту Сполучених Штатів Америки і всім нашим європейським колегам, Путін блефує. Він старається натиснути перед зустріччю на Алясці на всіх напрямках українського фронту. Росія намагається зобразити, що спроможна окупувати всю Україну. Безумовно, це їх бажання. Також Путін блефує, начебто санкції для нього не важливі і що вони не працюють. Насправді санкції дуже допомагають і б'ють по російській воєнній економіці. Так, це правда, у Росії в кілька разів більше зброї, зокрема артилерії в три рази і, і подібного, але також у Росії в три рази більше втрат. І це факт. Я сказав колегам і президенту Сполучених Штатів Америки, і європейським друзям, що Путін точно не хоче миру, він хоче окупації нашої держави, і ми всі це дійсно розуміємо. Путін нікого не зможе обманути. Нам потрібен подальший тиск заради миру, не тільки американські, але й європейські санкції. І разом наш союз партнерів дійсно може зупинити війну Путіна.
У Хмельницькому попрощалися із оборонцем Борисом Захаруком. Як згадують рідні, воїн був товариським, сміливим та відданий військовому обов'язку. Від березня цього року боронив батьківщину від ворога. Рідні провели воїна у останню путь у Свято-Георгіївському храмі в обласному центрі.
Рідні зі сльозами на очах проводжають воїна Бориса Захарука. Оборонець родом із Хмельницького, виріс у багатодітній родині. У шкільні роки був компанійським, світлим та трохи розбишакою.
Запам'ятав його таким веселим хлопчиком. Він, з ним було непросто, він не дуже був орієнтований на навчання, але запам'ятовуєш якраз тих, хто найкраще вчиться, і тих, з ким найбільше прийшлося докласти зусиль щодо виховання. Боря був дуже доброю дитиною.
У дорослому житті працював різноробочим. У березні цього року його мобілізували. Борис доєднався до лав третьої штурмової бригади. За свій військовий шлях неодноразово отримував поранення та завжди хотів якнайшвидше повернутися у стрій, щоб не залишати побратимів.
Кажу: "Бора, ти що там?" "Нормально." Кажу: "В смислі нормально? У мене все хорошо, у мене ні." А кажу: "Тебе що, нічого не болить?" "Ні." Що не бачу, мені все, мені нормально. Кажу: "Як? А ви як?"
Він шуткував, він ніколи не признавався, що його болить.
Я кажу: "Ми нормально, ти розкажи, як ти." "У мене все хорошо, я віддихаю на курорті." Оце отак. А вже потім кажу, що я віддихну, я побуду пару днів, ще трошки відчухаюся, побуду, а потім піду з хлопцями.
Він шуткував всю життя.
Потім піду. Кажу: "Бора, а може, ти приїдеш додому, чуть-чуть відчухаєшся, перебудеш вдома і поїдеш?" "Ні, я не поїду, я не хочу, мені не треба."
Ні. В нього навіть на війні було зразу, зразу таки він пішов, е, позитив, це сказали на нього. А потім далі пішов логін. І так і от написано на сумці. Ну, це золота дитина. Не знаю, він приходить до мене додому постійно. Тут, не знаю, я більш нічого не можу сказати. Рідний брат.
На Бориса вдома чекали мати, троє сестер та троє братів. На жаль, побачитись із захисником не судилося. Життя Бориса забрали окупанти на Луганському напрямку. Вічний спокій воїн знайшов на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський». В Шепетівці провели воїна в останню земну дорогу. Прощалися із сержантом Вадимом Морозом. Народився оборонець у Ізяславі. Батько Вадима був військовим, тому родина часто переїжджала. Дитинство він провів за кордоном, потім родина оселилася у Шепетівці. У місті майбутній захисник закінчив школу та обрав професію вчителя. Згодом відкрив власне фотоательє. Його згадують як життєрадісного та активного. Восени дві тисячі двадцять третього року його мобілізували до лав Збройних сил України. Спочатку захищав небо від ворожих дронів та ракет на рідній Хмельниччині. Згодом боронив країну на Сході. другого жовтня дві тисячі двадцять четвертого під час виконання бойового завдання на Донеччині оборонець загинув. Його з фронту не дочекалися дружина та двоє дітей. Вічна слава герою, щирі співчуття рідним.
Водійське посвідчення як повернення до активного життя та іноді навіть перемога над собою. У рамках проєкту «Безбар'єрні автошколи» двоє кам'янчан опанували керування автомобілем та склали практичний іспит. Андрій Любіменко та Дмитро Петренко – учасники бойових дій. Виборюючи свободу українців, вони втратили нижні кінцівки. Після лікування та реабілітації вони пройшли навчання із водіння в рамках проєкту. У сервісах ем ве ес надалі забезпечуватимуть можливість для наших захисників-ветеранів отримувати право керування автомобілем. Благодійний фонд «Перемога у серці», що працює у Старій Синяві, створив літній табір «Незламні» для дітей. Протягом зміни вони відпочивали, брали участь у майстер-класах та спортивних змаганнях. Проєкт підтримали уряд Великої Британії та Український жіночий фонд у межах програми «Жінки, мир, безпека. Діємо разом». Організатори переконані, подібні ініціативи допомагають дітям відновлюватися та знайти нових друзів.
Благодійний фонд «Перемога у серці», що базується в Старій Синяві, організував дитячий табір «Незламні». Майже півсотні дітей мали змогу відпочити та розвинути свої таланти.
Ми не мали змогу взяти якісь великі дрони, але прості еф пі вішки, мавіки діти змогли і дуже швидко впоралися. До речі, інструктори говорили, що набагато швидше, ніж дорослі чоловіки. Це була ГОшка, школа пілотування Б П Л А «Повітряні воїни». Вони навчають і військових, і наші Ем Че Ес, і поліцію. Ну і погодилися прийняти участь в цьому заході і навчити дітей літати.
Табір тривав кілька днів і включав творчі, спортивні та освітні заходи, спрямовані на підтримку морального духу дітей.
Наша Лариса Слюсарчук, художниця, проводила їм майстер-клас з малювання, і дітки казали, ми не вміємо малювати, ми не будемо малювати. Коли бралися, всі діти малюють, всі діти дуже гарно малюють. І всі малювали, і всі були задоволені. І свої малюночки потім забирали додому як пам'ятку. Крім цього, в нас ще була тактична медицина. Тактична медицина, де розповідали, для чого вона є, чим вона відрізняється від цивільної до медичної підготовки. Тут розповідали саме домедична медицина. Це те, в принципі, чого вчать зараз наших воїнів.
Проект став можливим завдяки підтримці уряду Великої Британії, наданій через Міністерство закордонних справ, справ співдружності націй та розвитку Сполученого Королівства у межах програми «Жінки, мир, безпека. Діємо разом», яку реалізує Український жіночий фонд.
Наша чемпіонка України, неодноразова чемпіонка Європи з Хмельницької Федерації бразильського джиу-джитсу. Теж дітям теж дуже сподобалося, дуже було класно, діти емоції. Всі, причому там були такі маленькі дітки, їм дуже сподобалось.
Організатори планують і надалі проводити подібні заходи, аби діти мали безпечний і цікавий відпочинок, навіть у непростий час. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Техніка, яка може врятувати не одне життя. Нову систему для контактної променевої терапії «Бравос» передали комунальному некомерційному підприємству «Хмельницький обласний протипухлинний центр». У дві тисячі двадцять третьому із обласного бюджету було виділено тридцять один мільйон гривень. За цей період у медичному закладі облаштували спеціальне приміщення. Також лікарі та медичні фізики пройшли навчання для роботи із новим обладнанням. Нова система дозволяє ефективно і швидко проводити внутрішньопорожнинне та внутрішньотканинне лікування. Це важливий крок у боротьбі із онкологічними захворюваннями мешканців Хмельниччини. Під час повітряної тривоги громадський транспорт зупинятиме рух. У наказі голови Хмельницької О В А Сергія Тюріна йдеться про те, що водії зупинятимуться на найближчій зупинці та чекатимуть сповіщення про відбій небезпеки. Також перевізники повинні відчинити двері та проінформувати пасажирів про найближче укриття. У своєму дописі заступник міського голови Микола Ваврищук зазначив, що буде зібрано нараду із перевізниками, де їм доведуть до відома нові правила курсування транспортом під час повітряної тривоги. Якої думки про зміни хмельничани?
Позитивно.
Чому?
Тому що повинні бути всі в безпеці.
Мабуть, так має бути.
Чому так вважаєте?
Ну, тому що війна, тому що гинуть люди.
А чого я маю зупинятися? Люди ходять туди-сюди, всі все-таки роблять, і транспорт має спинитися.
То як вважаєте, негативно все-таки чи позитивно це?
Негативно.
Як ставлюся? Не дуже гарно, тому що маршрутки, маршрутки шугають туди-сюди, а тролейбусом їздиш, виходь і чекай не знати скільки.
Чому?
Годину, дві, півгодини. Так що це не дуже мені подобається.
Я вважаю, що це правильно.
Чому?
Ну, тому що небезпека людей, безпека людей в першу чергу.
А під час повітряної тривоги, щоб зупинився транспорт? Ну, напевно.
То позитивно чи негативно ставитесь?
Позитивно.
Таким цей інформаційний день побачила наша команда. Я ж нагадую вам про офіційні сторінки телеканалу у соціальних мережах. Там чимало важливих новин Хмельниччини та України. Дякуємо вам за довіру. На все добре.